Вітаю вас, шановні батьки і любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на наше веселе заняття.
Встало вранці сонечко, глянуло в віконечко, добре потягнулась, діткам посміхнулась, стало пальці розминать, своє личенько вмивать, вмило очки, щічки, рота, щоб пішла нічна дрімота. Буде з нами тут навчатись, пісні вчить і розважатись. Нумо всі приготувались і до роботи разом взялись.
А зараз ми проведемо розминку. А зараз листочок іншу ручку. І пішли вперед з правої ніжки. Раз, два, три, чотири. Пошурхотіли. Назад. Вперед. Молодці!
Діти, на минулому занятті ми з вами почали розучувати пісню про осінь. Сьогодні ми з вами заспіваємо перший куплет та додамо до цих слів рухи. Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шур, шур, шур. Вітерець в гаю кричить. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти, Осінь, осінь, не барися, з дітками повеселися. Діти, а зараз ми з вами вивчимо другий куплет одразу з рухами. Осінь з дощиком співає кап, кап, кап. Урожай вона збирає ось так, так. Осінь з дітками танцює тра-та-та, тра-та-та. Осінь фарбами малює красота. А приспів той самий.
А зараз ми заспокоїмося і виконаємо вправу дощик. Настала осінь. Подув вітерець, і листочки наші зашурхотіли. Налетіла хмаринка, і перші краплинки дощику падають з неба. Дощик посилюється. І починається злива. Грім пішов. Але все минає, буря вщухає, дощик закінчується, і останні краплинки падають з неба. Вітерець просушив листочки, і вийшло сонечко. Сонячний промінчик зігрів діткам ніжки, стрибнув на одну ручку, на іншу, зігрів щічки і стало тепло.